Нові заяви від Кирила Олексійовича Буданова прозвучали на всю Україну. Голос спокійний, як завжди, але кожна фраза мов грім. Ну і, звісно, раптом спокій перетворився на емоції. Сталося те, чого українці чекали роками. Невже в Кремлі несподівана зміна, що може все перевернути? Розвідка підтверджує, і ця довгоочікувана звістка має змогу змінити ситуацію. Тож ви маєте переглянути цей ролик до кінця, аби дізнатися подробиці. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов вийшов із рядом заяв та новинами, що сколихнули країну. Перш за все, він закликав українців не вестися на маніпуляцію емоціями, до якої вдається Ерефія в рамках системних інформаційних війн, щоб зруйнувати українську єдність зсередини, повідомляє ГУР. Росія продовжує цілеспрямовану інформаційну агресію проти України, намагаючись маніпулювати емоціями українського суспільства для руйнування національної єдності. Але ці спроби не матимуть успіху, зазначив Буданов. Керівник ГУР зазначив, що Ерефія системно веде проти України спеціальні інформаційні війни, які спрямовані на маніпуляцію емоціями українського суспільства. На думку росіян, вони мають призвести до руйнації держави зсередини, але я певен, що вони не зможуть це зробити, наголосив він. Також головний розвідник країни прокоментував аналіз аналітиків Джей Пі Morgan Chase, які спрогнозували чотири ймовірні сценарії закінчення війни в Україні. Найімовірнішим п'ятдесят відсотків вони назвали грузинський, коли Захід відмовиться від військової підтримки і Україна стикнеться із нестабільністю. Після нього йдуть ізраїльський, південно-корейський та білоруський сценарії. Начальник розвідки зазначив, що а, думку Morgan Chase неможливо просто ігнорувати. Але Буданов вважає, що питання ж не в тому, що може статися, а в тому, що українці хочуть отримати. Коментуючи нещодавне дослідження Джей Пі Morgan щодо ймовірних сценаріїв для України, Буданов наголосив, що це лише аналітичні моделі, а не передбачення. Це сценарій розвитку подій. Перш за все, це треба пам'ятати. Це не догма, це суто сценарій, варіанти, зауважив він. Попри серйозні структури Джей Пі Morgan, Буданов закликав не зосереджуватися лише на оцінках аналітиків, а подумати, чого саме прагне українське суспільство. На думку очільника ГУР, сценарії на кшталт білоруського чи грузинського навряд чи задовольнять українців. Водночас варіанти ізраїлізації або південно-корейська модель виглядають привабливіше, хоча й залишаються дискусійними. Я вважаю, що нам треба думати над тим, як жити далі в тих умовах, в яких ми вже перебуваємо, і думати, як нам зберегти нашу державність, наше суспільство, нашу культуру і націю. І думати найважче в цій ситуації буде над тим, як нам потім повернути те, що ми на певний проміжок часу втратили, сказав Буданов. Начальник ГУР відкинув грузинський сценарій для України, але зробив попередження. Станом на зараз – ні, точно ні. Це неможливо, адже навіть якщо хтось би захотів повернути, скажімо, у бік Росії, це просто не вдасться. І події, які ми з вами бачимо у нашому суспільстві, ще раз це підтверджують. Зараз це неможливо, але питання, що буде далі, якщо всі ми не змінимося і серйозно не почнемо сприймати те, що є. Кажуть, можуть бути різні речі. Йдеться далеко не про найприємніші, як то кажуть, резюмував Буданов.
Ну а коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, багато хто в західних столицях вважав, що Київ впаде за лічені дні. Стійкість країни, військово-політична, психологічна, вразила світ. І одним із найбільш вирішальних, хоча й найменш обговорюваних елементів цієї стійкості стала робота Головного управління розвідки Міністерства оборони України під керівництвом генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Про це у статті для Newsmax написав американський бізнесмен Том Росс, колишній член Національного комітету Республіканської партії. Він заявив, що ГУР завдяки партнерству із розвідувальними відомствами Сполучених Штатів продемонструвало надзвичайну ефективність. За декілька місяців до Великої війни Буданов був одним із небагатьох високопоставлених чиновників, хто публічно попередив про підготовку нападу. Ці слова багато хто вважав панікерством, але історія підтвердила їхню правоту. Буданов, прийнявши командування ГУР, перетворив військову розвідку на гібридну силу, здатну виконувати високоризиковані операції, наносити удари на великій відстані та тримати позиції на полі бою. Як зазначив Том Росс, це довели перші години повномасштабної війни, коли розвідники відбили повітряну атаку Росії на аеропорт Гостомель. Якби ця операція провалилася, окупанти могли б оточити Київ вже в перший тиждень. Буданов підготувався, створивши спеціальні загони, як от Кракен, Шаман і Артан, та організувавши партизанські мережі на окупованих територіях. Він також керував інтернаціональним легіоном, який залучив тисячу іноземних добровольців, зазначив автор. Він назвав досягнення ГУР вражаючими. Коли Маріуполь перебував в облозі, бійці відомства здійснили сім вертолітних вильотів через контрольований Росією повітряний простір, щоб допомогти захисникам Азовсталі та евакуювати деяких із них. У Чорному морі сили ГУР МО Україна звільнили острів Зміїний, захопили деякі морські газові платформи, відновили найважливіші маршрути експорту зерна і неодноразово атакували російський флот. Автор підкреслив, що важливу роль відіграли військові інновації. Підрозділ «Група тринадцять» розробив і активно використовує надводні дрони «Магура» – єдині відомі безпілотні апарати, яким вдалося потопити військові кораблі в бою. «Магура В п'ять» до кінця двадцять четвертого року вивела із ладу або знищила декілька російських суден і навіть збила вертольоти. Модернізований В сім, озброєний американськими ракетами «Сайдвіндер», у травні знищив два російські винищувачі Су тридцять у районі Новоросійська. Україна також перенесла бойові дії вглиб Росії з допомогою далекобійних БПЛА. Головне управління розвідки причетне до безлічі ефективних уражень військових цілей на території ворога. Росс додав, що відомі епізоди, коли Буданов керував боями на фронті прямо на місцях боїв, як у Руській Лозовій під Харковом. Бійці ГУР здійснювали рейди в окупований Крим, а також організували заходи в Білгородську та Курську області Росії, що стало перевіркою оборони ворога для подальшої масштабної операції українських військових на Курщині. Буданов користується надзвичайною довірою. Він незмінно входить до трійки найшанованіших фігур в Україні. Україні, де політична доля швидко змінюється, це чималий подвиг, написав республіканець. При цьому, на думку автора, нічого із цього не було б можливим без підтримки США. Обмін розвідданими між Вашингтоном і Києвом став одним із найбільш значущих і найменш висвітлюваних досягнень війни. Американська супутникова і радіоелектронна розвідка в поєднанні з українськими агентурними мережами і тактичним чуттям створили перевагу на полі бою, якої не міг досягти жоден російський генерал.
Партнерство між С Ш А і Україною вже змінило ситуацію, і приклад ГУР показує, як постійна американська підтримка, розвідка, технології, обладнання призводить до відчутних результатів у боротьбі з Росією. Подальший шлях має будуватися на цьому фундаменті, упевнений Росс. Далі поговоримо, зокрема, про те, що голова головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що навіть якщо Путін помре, то в Р Ф нічого не зміниться. За його словами, в Росії стійка система, здатна пережити смерть очільника Кремля. Очільник ГУР зазначив, що в росіян міцна і стресостійка система, тому після того, як піде лідер держави, нічого не зміниться. Росіяни вибудували систему так, що наступник як мінімум буде перебувати у тій парадигмі, це як мінімум, додав Буданов. Ну а тим же часом очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Олексійович Буданов наголосив, що соціальні мережі суттєво змінили правила гри для розвідки. Тепер чимало інформації, на яку раніше витрачалися значні ресурси, користувачі викладають добровільно. Це те, на що витрачався час і гроші. Зараз багато хто з людей просто сам виставляє, пояснив він в інтерв'ю. Разом із тим Буданов застеріг, що надмірне захоплення віртуальним середовищем може мати зворотній ефект. Є велика вірогідність, що і сам можеш потрапити під такий вплив, зазначив він, натякаючи на ризики маніпуляцій і втрати пильності в інформаційному полі. Також керівник ГУР зазначив і розповів, чи вирушить на відпочинок після завершення війни. За його словами, йому може знадобитися хіба що декілька днів. У ліс не поїду, спокій мені не потрібен. Декілька днів відпочити зможу. Так хотілося би, зазначив він. Натомість додав Буданов, це не поширюється на його підлеглих. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром в наступних випусках. До зустрічі!